Ай, у нас тут черговий не гайд, але, як можна замітити, я повернувся в PoE один. Так що і не гайди повернулись в PoE один. І хотів я вам показати мого персонажа, який був останній такий хороший, коли я ще грав на хардкорі. До Ліастарта PoE два, мене PoE два відволікло, і я не зробив з нього відео. Але персонаж мені подобався, і ось я хочу його вам показати, як я його робив. Це був Static Strike. Поїхали. PoE два мене відволікло, і я не зробив відео з цього чара. А він був прикольний. Він взяв сотий level, це Static Strike Slayer. Взяв сотий level, побив деяких уберів, деякі убери побили мене, але в цілому було дуже весело і дуже приємний чар, того я б хотів би його вам показати. Ідея основна, що ви б'єте Static Strike, як це працює, і декілька секунд після цього навколо вас lightning ом, ну, б'є мобів. І, відповідно, берете duration, і просто, виходить, як можна замітити, ви біжите вперед, а навколо моби вмирають. І ці lightning zap и, які б'ють моби навколо, прокають такий скіл Shockwave зветься. Ну, support, це не скіл, support Shockwave, який теж допомагає клірити і там бам-бами робить. І в цілому це було прикольно. Як я робив цього чара, я потім детальніше покажу вже на чарі, але ось можна замітити, що мапиться він достатньо приємно, Shockwave мають непогані A O E такі. Дефенси у нього вийшли достатньо приємні, слеєровський leech, там damage reduction, все як надо. Ну, грав на хардкорі, взяв сотий level. Дефенси, мабуть, були непогані, як можна зрозуміти. Single target був непоганий, але я б не сказав би, що вау, але такий, ну, просто приємний, там щось п'ять-десять мільйонів, в залежності від того, як ви граєте, але це хардкор S S F чар, знову ж таки, на софткорі можна було б більше в damage вкластися, менше в дефенси, туди-сюди. Так що да. В цілому, кажу, чар дуже сподобався, як можна замітити, боси вмирали, я кажу, я на ньому убери убив. На жаль, відео у мене немає, то що це було два місяці тому, і я пішов грати в PoE два, і відео цього чара не зробив, так що в мене немає що показати, прям нормального контенту. Але ось ці звичайні боси, як бачите, вмираєте, дефенси нормальні, так що убери теж вмирали нормально. І в цілому, да, мені, в принципі, достатньо сильно сподобалось, можу рекомендувати такий чар. Поїхали тоді покажу, як я його робив, там було цікаво. Ось такий от мій чар, так він виглядає, бам-бам робить, бзз. І да. Це Static Strike. Давайте, як працює Static Strike, я вже казав, що ви ось б'єте моба, і після цього скільки часу навколо вас б'є там lightning и, б'ють мобу. Бз-бз-бз. Просто які чейні ці lightning и, чи потім далі, і да. І так от, ці secondary lightning и вважаються, як це ваша атака теж, і того ця атака може прокати такий support під назвою Shockwave. Shockwave що робить? Коли ви хитаєте моба, він прокає, і це навколо цього моба в A O E дамажить всіх решту мобів.
Що приємно. І відповідно, виходить, ви вдарили моба Static Strike, ви просто біжите, а ці шоквейви вбивають цих мобів. У них є cooldown, але нормально. Нормально. Там все клірилось хорошо, як можна було замітити, і прям, да. Такий от білд. Це основна ідея, що б'єте і біжите. Та я взяв йому там duration надики. Вони були достатньо приємні для кліру, то що ударили і довше бігти можна, не треба знову бити, а все навколо вмирає. Така от комбінація. Це як скіл працює. Тут решта скілів нічого сильно цікавого вроді нема. Поки що. Ну, давайте тоді навколо чого я цього чара будував. Новий є такий ring, називається Enmity Embrace, який каже, що Damage Penetrated Fire Resist, який дорівнює вашому оверкапу Fire Resist. Що значить overcap? Це оцей, що в дужках, мінус оцей, що не в дужках. Це скільки вас бі... скільки вас резиста більше капа. Overcap. Тобто мені цей ring давав в моєму сетапі сто сорок Penetrate Fire Resist. І відповідно мені, ну, це для цього треба було назбирати кучу Fire Resist. Він, крім цього, що робить цей Penetrate, він пише, що онь, шістдесят сім Reduce Fire Resist. Того, якщо я цей ring зніму, у мене сімсот Fire Resist, от скільки. Але, да. Це ось такий от ring. Тобто, треба дуже багато Fire Resist, і тоді ви будете Penetrated Fire Resist Enemy. І я це збирав всюди, де можна на гірі, всюди, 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 де можна Fire Resist, там бла-бла-бла, бла-бла. І на джувелах Fire, татушки на Fire Resist, на джувелах Fire Resist. І ось такі от Small Cluster джувели я крафтив собі з Fire Resist і Increase ефектом. Це ось теж було прикольно. Так що да, назбирав я мільйон Fire Resist. Ну, не мільйон, але можна замітити, там сімсот Fire Resist було. Це багато, і це мені дало багато penetrate і кучу демеджа. Але для того, щоб наносити damage, треба мати flat damage десь. І іменно Fire, бо у нас Fire Resist. І, відповідно, я всюди, де можна, шукав flat Fire damage просто. На веапоні Flat Fire, ну і там Penetrate, то вже трошки на це Penetrate тут не сильно робив, тому що в мене і так багато Penetrate, але да. Flat Fire тут. Flat Fire темпловський мод на гловисах, Flat Fire скільки можна тут було на, на цьому рінгу, Flat Fire проти Ignited Enemy варлордовський мод, Flat Fire просто мод. Такий от цікавий рінг. Ну, кажу, всюди, де можна, був flat. І да. Це, це де я збирав flat, і далі Triple Damage пояс, який каже, що у вас замість Endurance Charge получаєте Brutal Charge, Мейвенський пояс, це дефолтна комба, і Ралакеші. Щоб все ще мати бонуси від Endurance Charge, як це працює, хто не знає, що Мейвенівський пояс каже, що ви отримуєте Endurance Charge, ой, ви отримуєте Brutal Charge замість Endurance Charge.
І, відповідно, Brutal Charge дають triple damage, за, ну, три відсотки шанс to deal triple damage за кожен charge. І стакаєте Endurance Charge, получаєте, у мене там всякі двадцять один шанс deal triple damage, це куча демеджа. Але при цьому Endurance Charge дуже сильні, дуже багато дефенсу дають, то їх втрачати не хочеться. І якщо ви ці ботинки натягуєте, написано, що ви рахуєтесь, як будто у вас завжди максимум Endurance Charge. Цей пояс ви отримуєте Brutal Charge, але у вас максимум Endurance Charge все ще сім, так само залишається. І ботинки роблять, що ви максимум Endurance Charge маєте сім чарджів завжди у мене. Кльово, кльово. Ось така от. сім, по-моєму, у мене. сім чи вісім, я забув. Ну, да. Зрозуміли ідею. Це ось така от комбінація, хто не в курсі. Ну і да, це ось такі от. Решта гіра просто Life Resist Suppression, Phys Damage Reduction побільше. Кажу, це був S S F Hardcore мій чар, але на ньому було дуже хороший gear такий, так що да. Це було прям дуже хороший gear. <laughs> І вийшов непоганий чар. На дереві, відповідно, у нас це мілішний damage, crit damage, беремо де можна. Ну і все таке. Melee damage, crit damage, що там ще? Не знаю. Mace damage, якщо десь можна fire damage, ось тут є такі нодики. І з важливого тут є такий jewel, ось тут, де це, де це, де це? Ні, не тут. Де мій Fortify? Десь тут, коротше, Fortify. О, ось Overlord нодик, де це мій Fortify, звідки береться. Lethal Pride, який просто дає там damage Fire Resist якісь, навірно, да? То, що Fire Resist це мій Penetrate. А сила це Fire Resist, так що Lethal Pride багато дає, бо силу ось тут можна сконвертити Fire Resist весь, всю силу, яку можна. Так що да. Ну, Suppression, само собою. Якісь тут руни. Руни вроді не сильно O P, але да. А, що ще я цікаве тут зробив? Я кажу, я цього чара робив два місяці тому, по-моєму. Може більше вже. Так що я трошки вже забув, як це було. Цей Lethal Pride не просто дає там силу Resist Damage, як я почав говорити. Що я ще зробив? Такий нодик є Tempered by War зветься, який каже, що Cold Lightning Damage ви тейкаєте як Fire п'ятдесят відсотків. Це одне. І, по-моєму, у мене тут був Watchers, якщо я не помиляюсь. Да. Watcher's Eye, який каже, що ще, ну, там десять-двадцять, у мене було вісімнадцять roll, вісімнадцять демеджу ви тейкаєте як Fire. І Purity of Fire. Це, виходить, сімдесят відсотків демеджа, я тейкаю як Fire уже. І, по-моєму, у мене ще десь було, чесно кажучи, але я забув де. А, я колись щит, ще є щит такий теж, який це теж робить, але я потім його дропнув.
Ну да, це ось тут я зробив що тейка як Fire, і я скелив Max Fire Resist, і зробив дев'яносто Fire Resist, і це відчувалося достатньо танковим, бо я більшість демеджа тейка як Fire, а Fire у мене дев'яносто було. І це те, що Purity of Fire мені давав. Ну, я, я, получається, я і так, і так хотів Purity of Fire використовувати для цього рінга, бо Fire Resist це Penetrate, кльово. І, відповідно, в мене і так, і так було вже Fire Resist цього максимального, трохи більше, ніж кап, бо Purity of Fire дає. І я вирішив його заскелити далі. Раз уже воно в мене почалось, то я там на джувелах шукав Fire Resist максимум. Тут два максимум Fire Resist, тут, по-моєму, два максимум Fire Resist. Да. І в такому дусі. І, відповідно, заскелив до дев'яноста, і потім, ну, у мене вже дев'яносто Fire Resist, то давайте сконвертимо сюди. Тобто можна зробити взагалі сто демеджа taken як Fire, але для цього треба такий чудовий Jewel Sublime Vision, який стоїть мільйон грошей приблизно, так що да. <laughs> Але, ну, я міг би робити дев'яносто damage taken як Fire, і тоді взагалі, типу, це майже мені не треба було б резисти. Но у мене вийшло шістдесят вісім, і все одно було приємно. Так що да. Ну, але з Cold Lightning Resist мені не так критично було, бо у мене і так, і так резистів було достатньо багато. Бо я All резисти десь там шукав, ну, бо Fire резисти надо і в такому дусі, то вийшло нормально закапить, то Less Cold Lightning мене не напрягали. Я кажу, якщо зробити сто конверту, то взагалі тоді можна Lightning і Cold Resist дропнути і не збирати, і це окрема категорія білдів. Ну да, навіть у мене так вийшло. Були ми Слеєром, ну, бо Slayer має кучку A O E тут, що приємно. Ну і, в принципі, хороший Ascendancy. Ліч, який Reduce Damage Taken, і ліч не закінчується, що recovery дуже хороший. Куча демеджа. Не знаю, приємний білд. Ну і це, оцей нодик A O E кучу дає, і там теж демеджа. Ну, приємний білд, приємний Ascendancy, да. Е, чого ми взяли скіптер? Бо Shockwave цьому супорту потрібен скіптер. Ну, Мейса, скіптер або stave. Але чого ми скіптера не Мейсу використовували? Того, що його скрафтить складніше, але у них більше кріта і attack speed а на скіпетрах, ніж на мейсах. А моди можна всі ті самі мати, як і там, і тут, приблизно. Ну, для мого білда, по крайній мірі. Але його набагато складніше скрафтить скіпетри. Але вони кращі. <laughs> Так, того я скіптер крафтив і, да. Що тут ще? А, тут є така руна, Shockwave це має cooldown у нього. У нього є чотири заряди, які можна виюзати, але в кожного заряду окремий cooldown одна секунда. В середньому ви можете чотири рази в секунду його юзнути, виходить. Ну, а і ось цей нодик. Є руна така, яка каже двадцять відсотків шанс не консюмнуть cooldown, коли юзаєшся. Відповідно, можна просто два тіка підряд хитнуть. Це, да, дуже хороша руна для цього білда. Було замітно приємніше, коли я неї тикнув. Що ще є? Якась руна Equipped Gloves, ну це така. Це я всюди шукав, де можна Flat Fire Damage. То, що в мене не було Flat Fire Damage, але да.
Ну, на Скіпетрі є один roll flat Fire Damage, але більш ніде нема. То на гловусах я наролив кучку Fire Damage, цей Temple мод проти Burning Enemy і Flat Fire. І руну зробив, яка робить ще більше, щоб increase ефект гловусів. Ну, там Reduce ефект бутсів, але мені це було якось whatever. Reduce ефект релакешів. Вони все ще роблять те, що вони мають робити, це що Endurance charge. А, і ще одне. Я, ну, це була Mercenary Ліга, і я Mercenary використовував. У Mercenary я там по собілінгу показав, ну, прописав в конфігу, що побачите там якийсь scorch чи ще якась біда. Це Mercenary, не лякайтесь, це, це не оце по Building Warrior. Давайте я вам покажу його. Це мій Mercenary був. Тобто він мені робив ботинки майвіновські, які Nearby Enemy Scorch, це мінус Fire Resist. Він робив мені Damage Taken як Fire, ну, у мобів. Як це? Моби наносять демеджа, двадцять п'ять відсотків конвертиться в Fire біля нього, які знаходяться. Він робив мені Lucky Damage, це не то, що прямо P, але Lucky Damage плюс increase ефект Anger, і він давав мені Anger, що теж Flat Fire Damage. Ну і тут всякого такого. Тут інколи чарджі генерив, але це дуже рідко бувало, але да. Курси Flammability він мені, то що я, по-моєму, курсив Assassin Марку на тому чарі. І Nearby Enemy тейкаю теледемедж, я хотів це за Awakening Orbit ще з іншим модом, який каже, що мінус Fire Resist ще шапка може робити теж. І я не пам'ятаю, який в мене був chest і ring. По-моєму, ring просто на Increase Anger Effect Corrupt теж був який-небудь. А chest, я його кудись дів. А chest, навіть не знаю, чесно забув. Ну, ну і це мені експожуру Fire Resist робило. Це, кажу, те, що в мене в конфігу є. Давайте я вам покажу, щоб це було, щоб ви бачили. Да? То, тут у мене є конфіг, який каже, що курса additional, це те, що Flammability він робить мені. Damage Lucky — це амулет, це ботинок, це ботинок і це шапка. І ось тут скіли, це Anger він мені давав. Я не знаю, якого він левела мені давав Anger, ну я який-небудь написав, плюс-мінус такий, там, по-моєму, він чуть сильніший у нього був. Wave Conviction — це експожура з Лоусу, і Flammability — це, відповідно, курса із цього клівера його, з Акса. Ось такий от у мене мер був. Такий от білд. Кажу, мені дуже сподобався. Тобто тут є декілька частин, які я скомбив до кучі, але можна їх розкидати і окремо робити. Тобто Static Strike плюс Shockwave — це хороший сетап. Ну, просто хороший білд можна зробити. І можна зробити його, що там Lightning Damage робити. Там люди, по-моєму, Доріані білд за нього робили. Просто Доріані натягували, мінус Lightning Resist стакали. І теж було нормально. М- Можна це Fire Resist stacking робити з цим рінгом, якийсь інший скіл, якщо подобається вам якийсь інший скіл, можна взяти. І там на Чіфтейні, щоб ще більше резиста мати, і взагалі, ну, це. І оце, що можна Lightning, як це? Можна damage конвертить Fire майже весь, або і весь, якщо сильно постаратися. І інші ці резисти взагалі скіпать. Це те, що я хотів вам показати. Я його все в один білд засунув, і в мене прям нормально зійшлось. Чар взяв сотий level на хардкорі. Це для мене гарний показник.
Мені сподобалось. Побив Uber пару. Пару, як я вже сказав, один побив мене Uber. Таке життя. Тоді я вас тут навіть нема мені що показати. Зазвичай я тут якесь в кінці відео якогось боса показую, але так склалось, що нема. І на цьому я закінчу. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye. Hello? А, блін, там по центру був. Боже, я його не побачив тупо. Я тупо його не побачив. Ну ладно.